Ми приїхали в торговий центр. Всім привіт, новий влог. Я, до речі, в цій футболці, яка мені дуже подобається. Це те, що я купляла в аутлеті, в каравані з мамою їздили, коли піаніно стоїть. Взяли візок з собою, тому що ми приїхали в городок на Почайні, Петрівка. Тут є дитяча кімната, казали, класно, тому зараз подивимось, спробуємо. І каву вип'ємо десь. Я сьогодні в шортах і в кросівках. Тут навіть якась виставка є, так гарно. Щось вирішили перекусити і тут побачили ось таку кухню. Будемо щось пробувати. Не знаю, що хочеться, але вермішеля я ніколи від вермішеля не відмовлюсь. Я сьогодні сережки <laughs> взяла. Як бачите, шорти — це моє, мій дизайн. Я зробила з джинс шорти. У мене були білі джинси, дуже класні, але я їх не носила, бо марки, вони товсті і теплі, знаєте, то я вирішила зробити шорти. Обрізала, попрала і, і після прання зразу ось такі штуки з'явились. Мені подобається. І носочки мої новенькі, з сердечками ось такі. О. Владислав, будеш гратися сьогодні в кімнаті дитячій, так? Зараз підемо скоро. Застьобуй сюди давай. Отак. Чик-чик, чик-чик, чик-чик.
Мультик, да?
Замовила локшину з грибами та устричним соусом. Дуже цікаво. І це справжня локшина, не те, що у нас там якусь підробку роблять. Це, напевно, це китайська кухня, да, так розумію?
Так.
Китай, може, так, може, може корейська, не знаю.
Може, корейська, до речі.
Ну, ща, зараз спробую. Дуже багато діток, не буду так знімати все, але тут класно, тут багато всього є. Владік, подобається руль, так? Тут такі кухні прикольні є, дуже багато мебелі дитячої. Холодильник. Дивіться, як Юрка підстриг Владислава. Ну, трошки, <laughs> трошки кривовато, але, але добре. <laughs> Нормально, дівчата, все гуд, відросте. Владік. Мама довольна, сто п'ятдесят гривень цілий день. Така приємна ціна. Я б дорогше зробила, якщо чесно, тут стільки всього. О, дивіться, яка ще творчість. Юру залишила з Владом.
До речі, локшина мені дуже сподобалась. Знаєте, без цього аромату старої сковорідки. Як раніше я замовляла, мені таке постійно попадалося, Юра з малим грається. Знаєте, соромно признатися, але я перша зайшла в Фозі на Почайні. Мені дуже подобається такий асортимент. Ось Влад... Владік, <laughs> Юра, путаю їх. Чай з ромашкою шукаємо. Зайшли, щоб вийти на зупинку, таксі почекати. Дуже класний магазин, такий приємний дизайн і ціни приємні. Але вперше тут. Владислав награвся, нагулявся, напригались, наскакались ми. Зараз будемо їхати в епіцентр. Ось, знайшла, Юр, звичайний ромашка, чай. І недорогий, сорок чотири гривні. А за три одиниці тридцять дев'ять. Ну, знижки такі непогані. Там є і десятки, двадцятки, якщо більше берете на інші. Там тунець за сорок три гривні, якщо не помиляюсь. Ну, щось на чаї мене не, не цей, не тягне. Але отакий би чайок я б випила. Що це у нас? Не можу зрозуміти. Зелений чай з травами, альпійські трави. Це, мабуть, ще такі візьму собі. Наче в Альпах буду. Ось моя кава улюблена. Дивіться, яка ціна. У нас десь триста гривень коштує таке пакування, сто шістдесят п'ять грам, якщо не помиляюсь. А тут сто вісімдесят вісім. Бачите, знижка була двісті п'ятдесят вісім. Це Nescafe Gold теж. А ось таке ще більше є. триста п'ятдесят. Тут прикольно. Це, кажу, велика роль грає освітлення в магазині, з магазинах.
Я ж чув ззаді, я ж думаю, там пол.
Ні, то я дівчатам кажу.
Ага.
Я знімаю. Коли таке трошки перебите світло, то воно, да, багато всього. Ой, креветки є.
Ням-ням. Я отут похожу трошки, понюхаю.
Еквадорська. Понюхай, понюхай.
А.
Понюхали і пішли. Да. Ніфіга собі корішка, майже сімсот гривень коштує. Так у нас в екомаркеті, кажу, що заходиш, наче в туалеті, світло таке біле, все, ну просто не, не, неприємно ходити по магазину. А тут, а тут таке воно все приглушене, бачите таке. Приїхали, буду зараз жалуватися. Приїхали ми, значить, в епіцентр, зайшли, Юра каже, не вийдемо, поки не купимо е, корзину для білизни, для білья, для прання. Він біситься. Це багато місця займає. Ось все, такі гарні. Але ж вони дорогі, блін, сімсот гривень.
Ну, а що робити? Ну, а що?
Та ні, це дорого. У нас класна корзина.
Ну, куча лежить оце в поломаному цьому, цьому розкарягі.
Бачите, біситься, біситься як.
Ну, реально, заходиш в ванну постійно, якийсь там, блядь, запікаєш потім.
Не буду запікувати, хай знають, який ти. Ну, все добре, шістсот дев'яносто. Та ну це дорого, ні. Ми вже вдома. Приїхали додому. Владислав відмовляється їсти, а другий день відмовляється їсти. Щось не хоче. Щас зараз підемо зуби чистити тобі, Владік. Е, в зуби лізуть, апетит у нього не дуже. Такий гарний був до цього. А зараз не дуже. Купили ми корзину для білизни, ви бачили реакцію чоловіка. Він вже третій чи четвертий рік хоче. Ми все в нову лінію ходили, ходили, майже покупляли, а я ж лобко. Ну, блін. <laughs> У нас просто є класна маленька така, ну, з тканини, корзина, вона мені дуже подобається. Але ж вона вже, ну, багато років у нас, і вона десь там трошки прорвалася. Можна було зашити. В итоге купили. Купили ми корзину, знайшли дешеву, вже стоїть в ванні, покажу завтра вам, яку взяли. І чого ми туди їхали, в той, в той епіцентр? Ми чекаємо, поки у нас тут відкриють, вже, ну, каркас вже зробили майже, будуть дороблювати. Да. Да. Спати хоче. А я не дам. Побудь ще тридцять хвилин, будемо спати, добре? Синочок, йому дуже сподобалось там гратися. Так цей, про корзину. Він дуже хотів давно і купив нарешті. Я кажу, це тобі подарунок на наступний день <laughs> народження. Шуткую. Звісно, шуткую. Хочу гель купити для волосся, Владиславчику виставляти. Привчати бути гарним хлопчиком. Да, трошки так обстригли. Нічого, підросте. Ну от що це він робить, скажіть мені? Отак встає головою, на голову встає і все.
Владислав, спать? Ось, до речі, мама подарувала нам крабика, пазл. І ось в такому вигляді він постійно. Де ці очі, де ніжки, я не знаю. Треба буде шукати. Ой, не так. Ну, таких пазлів у нас багато, але ну, я всі не достаю, бо все одно вони будуть всі роз, просто розкидані. І хотіла ж показати вам бритву якраз сьогодні. Ось машинка для стрижки. Та де ж цей фокус? О! Ось така Philips. Дуже класна. Насадки, як бачите, міняються. Тут насадки не одягаються, вона вже вдягнена, вона одна, від тройки до двадцяти одного. Дуже прикольно. Ну, типу тихо. Ось чого ми їздили в Епіцентр. Юрка дуже хотів і класно зробив.
Там ще поки клей хай висохне.
Ну, да, ще.
Тут ось я поправлю, пуш виключать, виключать. Я затягнув так.
Угу.
Ну, колхоз, но тут більше і не треба.
Нормально. А, витяжка. Але ми е, решітку, це не рідна решітка, це двоюродна.
Це двоюрідна річ.
<laughs> Вона була просто раніше у нас. Подивіться, який красень. Нова піжамка мама одягла. Владислав, покажись. О, покажись, кажу, вставай. Отакий красень. Але мене тільки, знаєте, ці гудзики хвилюють. Давай. З-під ліжка достала. Дуже давно лежала. Треба якось, щоб Юра подвинув ліжко і там... Ой, зараз вчихну. Ой, дякую. Класна піжамка. Це у нас е- на дев'ять місяців L C Waikiki. До речі, витяжку ми робили не просто так. Може, пам'ятаєте, я вам розповідала, що у нас з'явився неприємний запах в квартирі. Пахне таким, знаєте, прокуреним дідом, особливо на кухні і в туалеті. Таке відчуття, що хтось врізався в витяжку, якось перепланував свою квартиру, і вийшло так, що або перекрив її. Ну, я вже розбиратися не буду, по квартирам ходити, звісно, ніхто не буде. Ми зробили так, як могли.
Купили просто, те, щоб видувало, щоб це все видувало. Якщо буде неприємний запах, я просто увімкну і все буде круто. А, до речі, що стосовно нашої кухні, ем, у нас витяжки немає, оця, що над плитою. Але я не знаю, коли я дивлюсь TikTok відео, я <laughs> просто в шоці, коли люди е, зі шкафчиків зверху збирають е, жир, смалець, просто зішкрібають це все. Я протираю зверху, у мене тільки одна пилюка, навіть липкого нічого нема. Або через те, що я не готую таке жирне, в клярі щось не готую. У мене більш таке це супчики, тушкую щось або в духовці запікаю. На шкафчиках зверху у мене все чисто. Звідки <laughs> з'являються у людей ось такі слої якогось жиру зверху, я чесно не знаю. Це при тому, що у них, у них ще є витяжка. Якщо у вас така проблема, напишіть, і як ви думаєте, звідки воно? Бо я в шоці, коли таке бачу. Сьогодні день так дуже весело пройшов, не дуже багато я знімала, тому що проводили час разом, і я наскакалась, і Владислав, але щось зараз ніч така пізня у нас, пів другого ночі. Він якось так крутиться, спати не дуже хоче. Скрізь сон якось поплакує, то трошечки, буквально трошечки. Буду далі слідкувати, я щойно їла морозиво, в мене язик замерз. Так замерз язик, не можу балакати. Початок літа морозиво зовсім не хотілося, а зараз закупила цілу морозильну камеру, майже цілу, вона вже закінчується, і поїдаю тих потихеньку. В кіноті буду закінчувати влог. Всім пока і до нової зустрічі, до нового влогу. Пока!